Привіт! Ти на каналі «Психолог в піжамі», де комфортно про психологію. Сьогодні ми будемо говорити про сльози, а саме про їх відсутність. Але для початку я хочу розказати один жарт. Сидить ворона на дереві, пробігає повз неї заєць і каже, що ти там робиш, чого ти сидиш? Вона каже, я прикалуюсь. Він каже, можна залізти до тебе і теж поприкалуватись? Вона каже, давай, залазь. Він залазить, і як тільки заєць стає на цю гілочку, на якій сидить ворона, ця гілка обламується. Ворона пурх і полетіла. Заєць бум головою об землю. І гукає, ворона, що це таке? Навіщо ти це зробила? А вона каже, прикол з обломом. А тепер стоп. Не посміхайся. Не можна, сміятись не можна. Є оце відчуття, що якийсь цикл не завершений. От хотілося зараз посміхнутися після цього жарту, ну, якщо ви його зрозуміли. <laughs> Так само ми себе відчуваємо, коли щось відбувається в нашому житті, настає момент, коли в завершенні циклу хочеться поплакати, а сльози не йдуть. Сьогодні саме про це і поговоримо. Плач – це нормальна реакція організму нашого, яка допомагає проживати емоції і таким чином знижувати напругу. Коли ми переживаємо сильний стрес, організм входить в такий стан, як бий або біжи. І щоб завершити цей цикл, організм має скинути напругу. І один із варіантів – це поплакати. А коли це не вдається, то організм наче затримується, і ця напруга десь там всередині накопичується, да? Бо вона не вийшла, вона не розвіялась. Ви запитаєте, яким же чином плач може зняти напругу? Все дуже просто. Коли ми у стресі, то у нашому організмі активована симпатична нервова система, да, де оцей кортизол, адреналін, норадреналін і тому подібні гормони. Коли ж ми плачемо, то плач, емоційний плач активує парасимпатичну нервову систему, а ця система відповідає якраз за стан спокою, безпеки. І коли ми плачемо, вона активується і ми заспокоюємось. Бачили, коли дітки щось вдарились, чи якийсь стрес, їм щось не купили, вони починають ридати, плакати. І як тільки вони виплачуться, їм стає краще, і вони такі, да, все вже добре, піду далі гратися на майданчику. Коли я готувалась до цього відео, то я знайшла дуже цікавий факт. Я раніше просто думала, що оця фраза «жінки плачуть більше, ніж чоловіки» чисто, ну, соціально обумовлена, бо хлопчикам забороняли. І це реально одна із причин, чому жінки частіше плачуть, ніж чоловіки. Але гормони також відіграють свою роль. Жіночий гормон пролактин стимулює сльозовиділення, а чоловічий гормон тестостерон навпаки блокує. Уявіть собі. Тобто не тільки через те, що хлопчикам забороняли плакати, а через те, що в них ще є відповідні гормони, які їм також якби не сильно допомагають в цьому.
На просторах інтернету я знайшла інформацію, що жінки плачуть два-п'ять разів на місяць, а чоловіки нуль п'ять один. Як вам таке? Напишіть в коментарях, до речі, чи ви колись рахували, і скільки ви разів плачете, а якщо ні, то порахуйте і напишіть вашу відповідь. Давайте перевіримо цю статистику. Чоловіки, якщо ви дивитеся це відео і знаєте, що вам плакати не можна, вам можна плакати. Додивіться до кінця, воно буде вам корисно. Перш ніж розповісти вам, яким чином можна викликати сльози в себе, давайте поговоримо про причини, чому ж ми можемо не плакати, хоча дуже хочеться. І така маленька ремарочка, хочу зауважити, що ці причини, які я буду називати, будуть звучати певні терміни медичні, не намагайтесь собі нічого діагностувати самостійно. Якщо ви відчуваєте щось подібне, да, схоже на це, сходіть до людини, яка на це вивчилася, яка це знає, яка про це вже прочитала багато, і нехай вона вам діагностує точно. Не рекомендую займатися самолікуванням. Так, я знаю, що в Україні деякі аптекарі, аптекарі? Таке є слово? Фармацевти відпускають антидепресанти по рец-, без рецепту, але не балуйтесь цим. Як ви зрозуміли, перша причина, чому ми можемо не плакати, це те, що деякі медичні препарати, наприклад, антидепресанти, можуть понижувати емоційні реакції. З-, це не означає, що з вами щось не так. Просто так ваш організм реагує на цей медичний препарат. Наступне – це депресія і тривожність. Ці стани можуть змінювати наш емоційний фон, і ми можемо відчувати, що нам дуже погано, але при цьому не плакати. У важких формах депресії навіть існує таке поняття, як емоційна плоскість. От людина не плаче і не відчуває ніяких емоцій, при цьому життя може просто буквально валитися. Третя причина буде знайома, мабуть, кожному українцю. Це звикання до стресу. Коли наш організм дуже довго перебуває в цьому стані тривалого стресу, да, в такому стані терпи і роби, то ми просто відключаємо свої емоції, ми розуміємо, що а що це змінить? Ну от я поридаю, от є і люди навіть такі кажуть, ну от ти riдаєш, а що це змінить? Бо вони вже собі відключили цю опцію. Знаєте, такий жарт є. Доросле життя – це коли ти плануєш час, щоб поридати, тому що якщо завтра робота, то ти не можеш поридати, бо ти будеш запухший, або в тебе просто немає на це часу, бо ти хочеш довше поспати, тому це треба планувати десь на від-, на вихідних або у відпустці. Четверте – це емоційна відчуженість. Існує таке поняття, як дисоціація. Тобто, коли ми від'єднуємося від якогось певного свого досвіду або частинки себе, або від емоційної забарвленості певної ситуації. І таким чином це наче не наші емоції, і ми не можемо плакати, бо ці емоції ми відсторонили, щоб вони нас не зруйнували. Такий захисний механізм психіки. І останнє – це алекситимія. Такі люди не здатні ні виражати, ні розпізнавати емоції інших людей. Людина просто не розуміє, що вона відчуває, тому вона не може дістати ці сльози.
Про причини поговорила, тепер давайте поговоримо про плюшки, чому варто плакати, які від цього бенефіти можна отримати. Так, трішки вам мотивації для того, щоб захотілося поплакати в кінці цього відео. Жартую, я тут нікого не буду заставляти плакати. Я просто знайшла два дослідження. Одне, яке свідчить про користь сліз, а інше про шкідливість, якщо цього не робити. Спочатку почнемо із того, чого класно плакати. Уільям Фрей провів таке дослідження, яке підтвердило, що емоційні сльози, тобто бувають же різні сльози, наприклад, я цибулю ріжу і в мене течуть сльози, це не емоційні сльози. А от емоційні сльози вивільняють, допомагають виходу гормонів стресу. Тобто плач – це по факту така своєрідна детоксикація організму. Знаєте, кажуть, що з потом виходить, виходить кортизол. Я людина, яка не сильно любить бігати, да? Тому я обираю поплакати. Да? Виходить, що можна поплакати і знизити рівень стресу, а можна побігати в спортзалі чи позайматися якимось іншим видом спорту і також знизити стрес. Беремо на заміточку. Але дивіться, займайтеся спортом. Звичайно, що це корисно. Я поки що тільки гуляю, але вірю, що колись в моє серце прийде любов до спорту, і я буду прям займатися ним постійно, а не ривками, не приступами любові. Інше дослідження Пенбейкера говорить про те, що коли ми стримуємо сльози, да, коли ми не виражаємо емоції, не проживаємо їх, да, цикл не завершується, то та напруга, яка накопичилась всередині, виходить в якесь інше русло. Да? Тобто не можна щось втримати, воно кудись все одно потече. І це може бути проявом психосоматики, наприклад, гіпертонія, розлади Ш К Т, підвищений артеріальний тиск і тому подібне. І також було доведено, що стримування своїх емоцій призводить до зниження імунної реакції організму. То що ж робити, щоб таки всплакнути? Про це говоримо далі. Перше і найважливіше – дати собі час і простір. Простір, де ви будете відчувати себе в абсолютній безпеці. Це важливо. Зазвичай сльози для нас у нашому розумінні – це прояв певної вразливості, слабкості. І якщо наше тіло знаходиться в режимі виживання, то плакати і проявляти таким чином слабкість – це небезпечно, тому організм блокує такий прояв. Що ж робити? Оберіть місце, де ви відчуваєте себе в абсолютній безпеці. Відключіть телефон, щоб вас він не відволікав, та потрапте в такий режим тиші. Наприклад, для мене безпечне місце – це моя кімната. Я можу там плакати, і я знаю, що для мене це безпечно.
Можливо, для вас це поїхати в ліс, да? Можливо, це там ваша машина, можливо, це якийсь вуголочок в квартирі, там ванна кімната. Знайдіть таке місце, і коли ви відчуєте себе в безпеці, створіть атмосферу для того, щоб можна було вивільнити ці емоції. Нехай не буде через годину запланованих ніяких зустрічей, нехай нікого не буде, можливо, в вашому просторі, та, там, якщо ви хочете піти в ванну, то щоб в сусідній кімнаті, в паралельній нікого не було, щоб ви відчували себе ну, в абсолютній безпеці. А потім створіть атмосферу, включіть музику, або там запаліть свічки, щось, що вас додатково буде розслабляти. Наступне. Не тисніть на себе. Я мушу поплакати, я мушу то. Або якщо у вас є, наприклад, установка «ти маєш бути сильною», то вас внутрішній критик буде розривати, кричати «ти що, не проявляй слабкість, очнись, включися, зберись, будь сильною». Не тисніть на себе. Сядьте в цій тиші і скажіть собі «я хочу заплакати, але якщо я зараз не заплачу, я не мушу плакати. Я можу просто побути поряд із своїми емоціями». Або ж скажіть фразу, яка буде для вас підтримуючою та заспокійливою, давати буде вам відчуття безпеки, буде давати вам відчуття дозволу бути різним. Наступне – це музика. Я вже перед цим сказала, що включіть музику. А зараз я хочу окремо на цьому акцентувати увагу. Є меланхолічні пісні, да, знаєте. І я, якщо чесно, не сильно за те, щоб слухати меланхолічні пісні постійно, тому що вони понижують наш настрій. Але якщо ви відчуваєте, що вам хочеться вивільнити ось цю напругу, яка накопичилась всередині вас, включіть ці меланхолічні пісні. Ось, наприклад, ось ця пісня «Один в каное». Справа в тому, що в мене немає дому. Коли в двадцять другому році я була, виїхала за кордон, кожен раз, коли я чула цю пісню, мене просто розривало на шматки, і я плакала. Можливо, у вас є якась така пісня, яка вас постійно розчулює. Включіть її. Четверте. Щоденник. Я, як амбасадор писання щоденників для істерик, рекомендую завжди і всюди писати щоденник. В будь-якій незрозумілій ситуації відкриваємо наш щоденник для істерик, як я це називаю. Що ми можемо туди написати? Перше і найголовніше правило для щоденників, яке у мене є, ніколи не сильно задумуйтесь над тим, що ви маєте туди написати. Це має бути щось емоційне, це прояв емоцій, це вільний, вільний потік думок. Я кажу, не задумуйтесь над те, як ставити розділові знаки, чи з якої букви писати яке слово. Просто пишіть. Наприклад, одна із технік ви можете написати «Я дуже хочу зараз заплакати, але не можу». Запишіть цю фразу і продовжте просто потік думок. Все, що буде виливатись з вас, запишіть туди. Або ж варіант, напишіть «Якби я міг, якби я могла зараз заплакати, то я б плакала через». І напишіть, через що б ви хотіли зараз заплакати.
Наступний п'ятий пункт – це робота з тілом. Ось ця напруга, коли ми не плачемо, десь застрягає в тілі. І я думаю, кожен із вас може це зрозуміти, да? Десь тут, десь тут, десь в голові. От якщо сісти, якщо ви зараз знайдете спокійне місце, де ви будете відчувати себе в безпеці, де ви не будете нікуди поспішати, і ви задумаєтеся над тим, от я сижу зараз спокійна, врівноважена, в мене є багато часу для себе, і я думаю, добре, я зараз відчуваю напругу в тілі, да? Бо я не можу поплакати. Де саме я її відчуваю? Сконцентруйтесь на тому. Покладіть, можливо, туди руку. Да? От, наприклад, тут я відчуваю, що ось тут накопичилась напруга. Покладіть туди руку і скажіть щось, що б ви хотіли собі сказати як слова підтримки. Наприклад, я могла б сказати собі: я в безпеці, я дозволяю собі проявляти різні емоції, і це не говорить про те, що я слабка. Або ж можна ось так похитуватись, обійняти себе, ось так навіть позжимати своє тіло, щоб відчувати, що я тут і тепер, я поряд з собою, я можу собі сказати, що я в безпеці, я бачу, як тобі боляче, я знаю, скільки всього ти пройшла, і я буду поряд з тобою, буду тебе підтримувати. Ви можете говорити будь-які слова підтримки, які стосуються вашої ситуації, які відгукуються саме вам. Якщо ж ніщо із того, що я вам сказала, не спрацювало, не засмучуйтесь. Це не поразка. Пам'ятайте, що відсутність сліз, оцей не плач, це також спосіб адаптації вашого організму. Таким чином ваш організм, який дуже сильно любить вас і піклується про вас, хоче вас захистити. Якщо вам не вдається самостійно з цим розібратися, зверніться до фахівця, зверніться до психолога, зверніться до людини, яка зможе прийняти, побачити і відчути вас. Іноді без зовнішнього свідка ваш біль не може зрушити з місця. Тому останнє маленьке нагадування. Звернення до психолога – це не слабкість, це не про те, що ти не справився і тому ти просиш про допомогу. Просити про допомогу – це про величезну силу. Дякую за перегляд. Діліться вашими враженнями про відео в коментарях. Пока-пока.